Салют, друзі, вітаю на каналі «Важкий шлях» з Давідом Гаспаряном. І сьогодні я хочу вам розказати штуку, яка може зекономити вам дуже і дуже багато часу. Можливо, місяці, можливо, тижні, а можливо, навіть роки життя. Ви по-любому інколи думали про те, а яким чином я потрапив ось цей етап свого життя, яким чином я тут опинився, я ж планував взагалі щось інше. І це абсолютно нормальна штука. Це дуже розповсюджений ефект, який трапляється тоді, коли в нашому житті мало агентності, мало планів, мало розуміння того, як, яким чином і куди ми рухаємось. І щоб цього уникнути, ми сьогодні будемо говорити про критерії успіху та провалу. Особисті. Це не буде якийсь а, успішний успіх спіч, тому що це все буде дуже і дуже персонально. Але без цих орієнтирів ви не зможете рухатися далі. А, почнемо з того, що я хочу вам розповісти про а, Джордана Пітерсона, тому що фактично те, що ми сьогодні будемо обговорювати, дуже сильно було надихнено тим, що він розповідав у своїх лекціях. Якщо ви ніколи не ознайомлювалися з його творчістю, то обов'язково йдіть і дивіться його канал. Це дуже класна штука. Якщо ви не хочете дивитися, дивитися його канал, можете дивитися мій канал. В мене це в тому числі я дуже багато його слухав, і він один з, можна сказати, там десятків людей, який на мене вплинув і на мою певну філософію життя. Ось. І в його лекціях, які називаються Maps of Meaning, тобто карти смислу, мапи смислу, сенсу, то там розповідається дуже-дуже обширним чином, в принципі, структура того, як ми будуємо ось це сенсотворення, яким чином ми формуємо сенси в житті, продовжуємо їх у нашій волі, яким чином вони мають відображення в культурі, філософії, релігії і так далі. Ми не будемо йти так глибоко, але там був дуже класний інструмент, який в тому числі він згадував. Це інструмент, який дозволяє вам трошечки зробити проєктування на майбутнє. Це не особисто його інструмент. Ви таке могли чути у багатьох місцях, в багатьох речах. Це щось досить таки загальне, але є досить таки важлива штука в цьому всьому, яким саме чином планувати майбутнє. Тому що в нас у всіх є цілі, в нас у всіх є бажання, в нас у всіх є якісь мотиви досягти чогось. І, безумовно, ми формуємо це досить інколи абстрактним чином. Наприклад, в, особливо це стосується юнаків, які тільки но вступають там в університети, закінчують школу, випускаються зі школи. Зрештою, є така ілюзія про те, що треба знайти своє покликання. Треба це покликання ніби гуляти, дуже багато дивитися і знайти його.
Я вам розкажу чесно, що це не так. Тобто так, ви дійсно можете е, отримати певне, е, певний inspiration, надихнутися чимось для цього покликання, так? Але себе не можна знайти, себе можна лише створити. Це дуже важливо тримати в голові і розуміти це. Таким чином, люди можуть витратити дуже багато часу на шлях не туди, на якісь пошуки, на якісь блукання, замість того, щоб почати будувати всю цю структуру з маленьких цеглинок. Те, що я буду зараз вам розповідати, це історія про те, як створити себе з цеглинок, не знайти себе цілком. Яким чином це відбувається? Коли ви думаєте про те, що ви можете до якогось життєвого сценарію дійти ось таким от чином по щелчку пальців, то це не буде так. Важливо розуміти, куди ви саме йдете. І важливо розуміти, що це буде дуже багатокомпонентний шлях. Ми часто думаємо про успіх дуже абстрактними категоріями, які навіть не є нашими, і вони можуть бути дуже нав'язаними. Наприклад, там стандарт – це машина, квартира, там сім'я, або навіть без сім'ї. Чому? Навіщо? Для чого? А який в цьому сенс? А що з цього буде? А які цінності це для мене несе? А як це вписується в мою картину життя? А що я планую з цим робити? Або, там, я не знаю, мільйон доларів. А що я буду робити з мільйоном доларів? І ви, особливо ті, хто в житті не бачив там десяти або ста тисяч доларів, що ви будете робити з мільйоном доларів? Ось. І з цього це просто абстрактні приклади, які дозволяють вам зрозуміти, наскільки погано впливають абстрактні цілі. Наскільки у вас абстрактна ціль, настільки у вас абстрактний destination, тобто ось цей напрямок. Точка призначення у вас буде дуже розмита. Я вам е, наведу приклад. Уявіть собі, що ви плануєте маршрут в, скажімо, ну, не знаю, в Пеніше, в Португалію. Ви виїжджаєте з України, у вас є певна карта, і у вас є два сценарії, яким чином це зробити. Ви можете просто собі сказати, що, ну, я рухаюся там на захід, так, і там якось автостопом, якось щось ще, і там ви навіть не можете не знати, що ви рухаєтесь там конкретно в Пеніше, ви можете рухатись там просто на захід. Ось, уявіть собі, наскільки це буде важка мандрівка. Уявіть собі, наскільки ви не будете розуміти, що робити, як робити, яким чином, навіть якщо ви розумієте, що вам потрібно рухатися на захід, а де цей захід, а яким чином тут добиратися, а через які країни, а де зупинятися, а що робити. Це дуже абстрактний приклад, звісно, що ніхто не відпускає, не пускається в таку мандрівку в стилі п'яного майстра, але таке ж також буває. Люди будують свої орієнтири на життя ось таким от чином. Навпроти цього, уявіть собі, що у вас є чіткий орієнтир, ви хочете опинитися в Пеніше ось в цю дату, ось в цей сезон, ви хочете там покататися на на серфі, навчитися кататися на серфі, ви хочете, там, я не знаю, потрапити на школу джиу-джитсу або просто побути там, відпочити, або relocate якийсь зробити, і ви плануєте це зробити в певний там момент свого життя через рік або через п'ять років. І ви одразу у вас є чіткі якісь хоча б риси. До цього додаються певні фактори, да? Опинитися в цьому місці, жити в цьому місці, і до цього додаються певні обставини і критерії. А яким чином я там буду жити, а що я буду робити, а чого я робити не буду, а з ким я там буду жити, а з ким я буду спілкуватися, а чим буду я займатися і так далі. А який я буду? Дуже важливе питання. А який я в цьому всьому буду? Що з мене взагалі буде? І зрештою, це просто два абсурдні приклади того, як можна будувати напрямок в своєму житті. Чого я згадав про Джордана Пітерсона? Тому що він в своїх програмах е, пропонує такий чудовий інструмент, як е, це частина програми Future Authoring Program, і вона досить проста. Це, ну, насправді, цю штуку використовують методологи в вищих, вищих навчальних закладах, в школах також. В принципі, це важливо для тих, хто намагається визначитися з напрямком в житті. Що Пітерсон пропонує? Ви маєте сісти і написати е, свій успіх через п'ять років. Ким ви будете через п'ять років? Ось це ненависне питання, яке задають е, ейч ар, непрофесійні якісь. Так, воно насправді дуже важливе. Просто його треба певним чином дуже конкретно для себе категоризувати та спеціалізувати. Де я буду через п'ять років? Що я буду робити через п'ять років? Навіть якщо я хочу якусь суму грошей або достатку, а яким чином я цього хочу досягнути? Що я маю для цього зробити? В якому контексті я маю знаходитись? Які в мене мають бути інтереси? А навіть давайте подумаємо, а чим я буду, я не знаю, харчуватися, а у що я буду одягатися, а з ким я буду тусуватися? Безліч питань. І ви не уявляєте собі, наскільки важливо малювати ось таку детальну мапу персонального сенсу. Це може за вас зробити половину сенсу, тому що поки ви почнете це прописувати, особливо якщо ви ніколи цього не робили, ви в процесі можете піймати себе на думці, що, типу, блін, а я не знаю, я реально не знаю, на що це мені, я реально не знаю, як я це буду робити, що з цим робити взагалі. І це призведе до того, що ви будете передивлятися власні цілі. Це добре. І ви будете, зрештою, більше розуміти про те, що саме вам потрібно. Але в цьому дуже важливо бути критично деталізованим. Ви маєте бути прямо максимально деталізуючим. Витратьте на це годину, півтори години, дві, дві доби, я не знаю, скільки вам потрібно буде. Сядьте і зробіть це, тому що чим більш детальним буде ваш план, тим е- краще для вас. Це навіть не план, це картина, це образ, який ви малюєте собі. І я вам хочу сказати, що життя не піде сто відсотків тим сценарієм, який ви собі намалювали. Звісно, будуть певні хитання, певні заноси, певні повороти, які ви не очікували. Але уявіть собі, якщо у вас цього немає, то ви ж просто не маєте угадки навіть про те, як це буде. Це дуже допомагає деконструювати чужі цілі, чужі мрії. Ми дуже-дуже заразні для чужих цілей. Ми дуже вразливі для цього, особливо з контексту маркетингу. Нам настільки легко продати чужу мрію, настільки ж легко нас запевнити в тому, що нам це потрібно, але ми не копаємо вглиб часто. Люди не копають вглиб, вони не розуміють, навіщо це. І люди, врешті-решт, потрапляють в таку ситуацію ілюзорності. Тобто, навіщо їм це потрібно? Для чого? Я стільки разів ставав свідком того, як люди купляли просто собі машину на перші гроші, брали її там в борг, в кредит, але машина не давала їм ні відчуття спокою, ні бажання якогось, нічого. Вони, в них були свої бажання, якісь потреби, щось, що їм потрібно було закрити, але вони ігнорували це, тому що це важко, це складно, це треба собі пояснити, навіщо мені це потрібно. І, а машина – це просто, машина – це зрозуміло, машина є типу логічні якісь обґрунтування, насправді вони дуже швидко реконструюються, ці обґрунтування. Отже, ви маєте бути дуже деталізованим, зробіть таке, це перша частина. Друга частина, яку пропонує Пітерсон, це частина з зворотнім процесом. Опишіть свій провал. Не успіх, а провал через п'ять років. Ось уявіть собі, що ви просто вдребезги, вдрузки розбилися, ніякого взагалі успіху не досягли і все повернуло протилежним чином. Тільки я вас прошу, не впадайте ось цю драматизацію і узагальнення. Тобто ви маєте створити своє персональне нещастя, ви маєте створити своє персоналізоване ось це формат пекла, в який ви потрапляєте. Чого саме ви? Дійсно є певні обставини, певні ситуації, які є безумовно поганими для нас всіх, але не використовуйте їх. Краще задумайтесь про те, замисліться про те, що може довести вас до цього. Що ви маєте робити, щоб провалитися? Які принади ви маєте повестися? Або ж які ось ці Певні свої темні сторони ви маєте в собі плекати для того, щоб сильніше, сильніше зав'язти ось цьому негативному сценарії. Це історія конкретно про те, про ваших персональних демонів, про те, що у вас може збити зі шляху, що вас може призвести до поразки, що вас може спантеличити дуже сильно. І це важливий процес, тому що а як ви знаєте, що ви досягли успіху, якщо у вас немає критеріїв успіху? А як ви знаєте, що ви провалилися, якщо у вас немає критеріїв провалу? Це вкрай важливо, і це дуже сильний інструмент захисту від того, щоб почати собі себе гризти і думати про те, блін, я ж нічого не зробив, блін, ось хтось там впорався краще, ніж я. Ні, ви тут змагаєтесь тільки з самим собою. Тільки ви себе можете судити. Це має бути сенсовно, глибоко е- та персоналізовано. Ось, це має бути чимось вашим, не моїм, не дядьки розумного журналу, не маркетолога, який продає вам якусь дурню, а вашим, ваш критерій провалу. Що може бути критерієм провалу? Наприклад, я там, не знаю, там, до тридцяти років не реалізувався в ніякій професії. І тут ви маєте прописати, а що таке реалізація, а що саме відбулося, або чого не відбулося, а який критерій успіху в такому випадку. Ви маєте це все прописати, це дуже важливо. Або ж прописати певні критерії там на рівні тіла, на рівні духу, на рівні свідомості. Деталізуйте, деталізуйте. Я вам чесно скажу, що життя, скоріш за все, не піде по другому сценарію, воно, скоріш за все, навіть і по першому сценарію не піде. Це певні напрямки. Напрямок від і напрямок до. Від – це другий сценарій, ми розуміємо, від чого ми рухаємось, на які стежини нам заходити не треба. І це, вочевидь, доведе нас до негативного сценарію. А напрямок до вказує нам, що ми маємо робити, якими ми маємо стати та який шлях ми маємо тримати для того, щоб чогось досягнути. Зрештою, життя внесе свої корективи, безумовно, але це не є чимось страшним, це є фактом. Але без цього плану, який зараз я вам описав, ви не можете рухатися далі. Я вам розкажу про власні цілестворення. Я почав писати якісь свої цілі, можливо, з двадцять, з двадцять другого, з двадцять третього року, десь так. Я вам хочу сказати, що ви поки це не зробили декілька разів. Я пам'ятаю свої перші цілі, там були дуже абстрактні цілі, там були цілі, які я просто, типу, просто хочу. І все починається з цього. З роком, з кожним роком я все більше деталізував. У двадцять четвертому році там був величезний список, просто, типу, там якісь вісім сфер життя, в кожній <laughs> сфері там ще по вісім якихось таргетів, цілей. Тобто це все Надто деталізовано. Ось зараз, типу, в мене вже там більше сфокусовано. І я більше орієнтуюся на стани, в яких я станах хочу знаходитись. Але якщо ви цього не робите, якщо ви цього не виправдовуєте, якщо ви цього не випробовуєте на собі, то ви ніколи не зрозумієте, як саме це будувати. І зрештою, коли у вас є ось цей орієнтир до і орієнтир від, у вас плюс-мінус з'являється ось цей буддийський серединний шлях. Те, де ви маєте ось ця, цей коридор дій та вчинків, у якому ви маєте триматися, якщо ви хочете уникнути якогось неадекватного лайфстайлу або ж досягти мети певної. Слухайте себе обов'язково. Ви маєте писати своє, не чуже, не моє, не чиє ще, своє. Давайте підведемо підсумок. Перше, ви маєте бути чесні з собою. Друге, ви маєте написати план успіху через п'ять років. Друге, ви маєте, третє, ви маєте написати план провалу через п'ять років. І четверте, ви маєте це реалізувати. Ви маєте це імплементувати в життя. Це не має бути теорією. Це має бути закарбовано в ваших діях і в ваших думках на щоденній основі. Отже, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших відгуків, чекаю підписок, дзвоників. Дивіться, використовуйте та пам'ятайте, що окрім вас, ваше життя ніхто не проживе. З вами був Давід Гаспарян на каналі Важкий шлях. Чао!